Так, для самих найменших діточок, дивіться, ось такі варіанти зимових комбезиків. Можна зробити з ніжками, а можна зробити з конвертиком. Розміри від шістдесят восьмого до дев'яносто другого. І е, покажу вам, як зсередини він виглядає. Дивіться, він легесенький, дуже зручний буде. Дивіться, з внутрішньої сторони така м'якенька, м'якенька підкладочка, дуже ніжна. Є тапулечки, на резиночці в нас варежки, рукавички такі і капюшончик. Капюшончик можна зняти, якщо потрібно. І також, бачите, він утеплений. Найніжніша підкладочка, такий велюрчик. І можна зібрати або ось таким чоловічком, або зробити такий конвертик. Дуже класна моделька, легесенька, дуже зручна буде діткам. Розміри, повторюсь, від шістдесят восьмого до дев'яносто другого. Тому, якщо плануєте і шукаєте такий універсальний варіант, вон тут. Ціна дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вже зі знижкою.